Так, привіт, мої друзі і подружки. Е, Тільки що була така е, зі мною подія відбулася, що я пригадала ще одну подію, яка відбулася зі мною недавно. Недавно приходить до мене е, мама, приїжджає до нас в гості і каже, що на шляху, коли вона їхала сюди до нас, її пограбували. Дуже таким е, коварним, коварним способом. В общем, не знаю, вона приїхала без сумки. Е, Тобто вона зробила якісь покупки і приїхала без сумки. Сумка така, звичайно, з ній на неї, а от пакет, який вона взяла з собою, його не було. І вона так плакала, так це ж надо таке, і вона в слізах все розказувала мені в таких красках. І я розумію, що людину не можу зупинити. В принципі, мені це не потрібно. Мені ця ні інформація не потрібна, мені не потрібна е, м, енергія ця її. А потім я подумала: стоп, а ведь я ж можу її використати, цю енергію. І я зробила певні е, дії, використала її енергію, і знаєте, що відбулося на другий день? На другий день їй зателефонували з якогось незнакомого номера і сказали: вибачте, жіночка, я випадково прихватила вашу сумку, бо вона точно так само виглядає, як і моя. Уявляєте? І вона сказала: приїдьте в той той магазин, заберете свою сумку. Уявляєте, я відпрацювала нашу родову карму. <laughs> Який мій шок був на той момент. Е, Моя мама поїхала насправді е, в той магазин, забрала, людина там дуже побоялася зустрічі, зустрітися, бо переживала, мабуть, що можуть визвати поліцію і оформити, ну, типа як крадіжку. То людина просто заховалася, вона просто підкинула в магазин сумку, сказала, де її забрати і так далі. Уявляєте? От як ми відпрацьовуємо карму. Звертайтеся до мене, підписуйтеся і е, пишіть, будуть далі курси, будемо далі проходити кармічні зв'язки, кармічні, кармічні последствия.